Сіяч. Вийшов сіяч, щоб посіяти зерно своє на зораному полі. Коли ж він сіяв, то одні зерна впали край дороги, налетіли птахи небесні та їх видзьобали, а решту люди повитоптували. Другі зерна впали на кам'янистий ґрунт, де мало землі і вона не глибока. Ці зерна зійшли, але як сонце зійшло, пригріло й припекло, то ростки зів'яли і так і не дочекалися коріння, і засохли, бо не було вологи на цьому ґрунті. Треті зерна попадали у тернові кущі. Коли терен покрився листям і вигнався доверху, то заглушив рослини, і плодів вони не дали. Ще інші четверті зерна впали на добру, родючу землю. Вони виросли і добротно вродили, одне в сто раз, друге і шістдесят, а інше в тридцятеро. У притчі про сіяча описано чотири види ґрунту, на який впало зерно: на край дороги, на кам'янистий ґрунт, на ґрунт у терені, на родючий ґрунт. Аналогічно Ісус бачив чотири групи людей, відповідно до того, як вони сприймали Його вчення. Перші – книжники і фарисеї відмовилися вірити Ісусу Христу. Другі – багато людей ходили за Ісусом лише тому, що Він чудотворно зцілював їх, годував їх рибою, хлібом, як це описано у дивному нагодуванні багатьох тисяч людей. Але блага вістка, яку ніс Ісус, у цих людей не пускала коріння в їх серцях. Треті люди проявляли зацікавленість або щиру зацікавленість до вчення Ісуса Христа, але вони не стали послідовниками Ісуса, бо більше тягнулися до матеріального збагачення, до обманливих власних тілесних радостей, аніж до духовного. Четверта група людей, до якої відносяться й учні Ісуса, окрім Юди, виявилися найвірнішими йому, бо вони, як губка, всмоктували кожне слово Ісуса і залишалися вірними Спасителю за будь-яких умов та обставин. Дорогі друзі, дякую вам за прослуховування цього відеоролика. Ваша увага безцінна. Найкращою подякою з вашого боку буде підписка на канал, якщо ви ще не підписані, і натискання на кнопку лайк подобається з великим пальцем вгору під цим відео. Дякуємо.